Рада вітати вас на уроці української мови у 8 класі. Мене звати Катерина Молодик, і сьогодні ми з вами повторюємо матеріал, який ви вивчали у попередніх класах. А саме згадаємо, що таке мовлення, текст, які є стилі, типи та жанри мовлення. На минулому уроці ми говорили про значення мови в нашому житті. Згадаємо, що саме мовлення є процесом реалізації мови. Тобто оволодіння мовою відбувається в процесі мовленнєвої діяльності. Ми здійснюємо мовленнєву діяльність, сприймаючи, розуміючи та втілюючи її в усній та писемній формі. Які ж є види мовленнєвої діяльності? Розрізняють чотири види мовленнєвої діяльності: аудіювання, читання, говоріння і письмо. Сприймання і розуміння мовлення забезпечує такий вид мовленнєвої діяльності, як аудіювання. Аудіювання – це розуміння сприйнятого на слух усного мовлення. Читання – один із найважливіших видів мовленнєвої діяльності, тісно пов'язаний як із вимовою, так і з розумінням мови. Також читання – це здатність сприймати, розуміти інформацію, яка записана, передана тим або іншим способом або відтворена технічними пристроями. Письмо – це знакова система фіксації мови за допомогою графічних елементів для передачі інформації. Говоріння – це пряма адресна передача інформації, вимовляння вголос осмисленого тексту. Сьогодні ми спробуємо з вами потренувати ці навички. Та спершу з'ясуємо, чи пам'ятаєте ви, що таке текст. Текст – це зв'язне висловлювання з кількох речень, об'єднаних між собою спільною думкою. У ньому можна визначити мікротеми та ключові слова. Перехід від однієї мікротеми до наступної позначається абзацом. Основні ознаки тексту: цілісність, послідовність, зв'язність мовлення, поділ на абзаци, мікротеми.
Текст зазвичай складається зі вступу, основної частини та кінцівки, висновку. Проаналізуємо на прикладах. Осінь – неймовірна пора року. Саме восени природа майорить різноманітними кольорами – від блідо-жовтого до насиченого багряного. Усі поспішають насолодитись останніми промінцями сонця, увібрати тепло та світло, аби зима не здавалась такою суворою. Осінь дарує кожному багато можливостей та шансів, адже після спекотного літа ми беремось до роботи та навчання. Навколо нас завжди багато друзів, сміху, галасу, адже всі прагнуть поділитись своїми враженнями після відпочинку. Діляться не тільки люди, а й природа, яка дарує безліч смаколиків та вітамінів. Тому восени ми маємо змогу не тільки спостерігати красу навколо, а й тішитись різноманіттю страв та напоїв у дружньому колі. Справді, осінь – неймовірна пора. Перевіримо, чи це справді текст. Отож, спостерігаємо поділ на абзаци. Інформація є зв'язною, структурована спільною темою, описом осені. Мікротеми розкривають опис пори року, дії людей у цей час та зміни в природі, настроях. Спостерігаємо послідовність та зв'язність мовлення завдяки словам, які поєднують наші речення. Наприклад, перше речення поєднується з другим за допомогою акценту на словах «осінь» та «восени». А перше та друге речення в другому абзаці за допомогою займенників «ми», «нас», «всі». Також звернімо увагу на засоби міжфразового зв'язку в тексті. Однакові дієслівні форми майорить, поспішають, прагнуть та прямий порядок слів у реченнях. Чи пам'ятаєте, які стилі мовлення та жанри є в українській мові? Пригадаймо. Виокремлюють 6 стилів мовлення. Назвімо їх та визначмо основні слова-маркери. Розмовний – побутове спілкування, використання загальновживаних слів, емоційне забарвлення мовлення. Це наше щоденне мовлення у формі діалогу, переписки в соціальних мережах, реплік одне одному. Науковий – наукова інформація, використання наукових термінів. Науковий стиль мовлення ви можете спостерігати в параграфах ваших підручників з біології, хімії чи фізики, енциклопедіях, наприклад, у Вікіпедії.
Художній – твори художньої літератури. Художні засоби. Це мова художніх творів, віршів, романів, оповідань чи повістей. Офіційно-діловий – документи. Шаблон. Широке використання термінів діловодства. Це мова ділових паперів, заяв, протоколів чи звітів. Публіцистичний – газети і журнали. Актуальна тематика, терміни та художні засоби. На публіцистичний стиль натрапляємо в засобах масової інформації, у новинах, репортажах чи статтях. Конфесійний, церковний, церковна лексика. До конфесійного стилю вдаються у церковних проповідях. Залежно від мети мовлення та сфери спілкування можна визначити жанр кожного стилю. Наприклад, оповідання, стаття, замітка, лист чи заява. Звернімо увагу, що залежно від змісту текст та його частини поділяються на три типи – розповідь, опис і роздум або міркування. Розповідь – це висловлювання про вчинки героїв, про події, що відбуваються, відбуватимуться чи відбувались з кимось у певній послідовності. До розповіді можна поставити запитання «Що сталося?». Опис – це характеристика предмета, особи чи явища за найістотнішими ознаками. До опису можна поставити запитання «який, яка, яке». Роздум – це висловлювання, у якому доводиться або спростовується думка шляхом міркування за допомогою доказів. Роздум відповідає на запитання «чому?». Спробуйте визначити, у якому стилі та жанрі написано текст про осінь, який ми з вами прочитали раніше. А також визначте тип мовлення. Правильна відповідь – художній стиль, тип мовлення – розповідь з елементами опису, жанр – оповідання. Зараз на вашому екрані будуть з'являтись уривки з текстів. Користуючись теоретичним матеріалом, визначте стиль та жанр кожного тексту. Осінь, осені, жіночий рід. Пора року між літом і зимою, яка характеризується скороченням дня, поступовим похолоданням, відльотом птахів у вирій, скиданням рослинами листяного покриву і таке інше. Академічний тлумачний словник української мови. Правильна відповідь – науковий, стаття.
На жовтневому засіданні Верховної Ради України було розглянуто 5 важливих питань для економіки на період локдауну. Депутати виступили з пропозиціями дій, які мають зберегти бюджет українців. Правильна відповідь – публіцистичний замітка. Привіт! Як тобі погода? Привіт! Погода класна. Цього року неймовірна осінь. Так, справді. Ми їздили з класом на екскурсію до Чигирина і бачили дуже красивий ліс. Дерева різних кольорів, усе таке яскраве. Супер! Я б теж залюбки поїхав на екскурсію. Правильна відповідь – розмовний бесіда. Шановні віряни, кожному з нас важливо пам'ятати, що подібно сіячу з притчі ми сіємо зерна добра і добро отримуємо. Сіємо зло і від зла страждаємо. Осінь – пора, яка найяскравіше підтверджує цю думку. Є час саджати, а є час збирати врожай. Таке й наше життя. Будьте благословенні у своїх щирих пориваннях. Правильна відповідь – конфесійний проповідь. Заява. Прошу надати можливість участі в обласній олімпіаді з правознавства. Зобов'язуюсь дотримуватись правил карантинного етикету. Дата та підпис. Правильна відповідь – офіційно-діловий заява. На цьому завершуємо. Сьогодні ми повторили з вами, що таке текст, які його ознаки, згадали, як визначати стилі, жанри та типи мовлення. Раджу потренуватись створювати тексти у різних стилях, аби розвивати ваші мовленнєві навички. А щоб перевірити, як ви зрозуміли матеріал, виконайте тести. З вами була Катерина Молодик. До нових зустрічей!